Ландшафтний заказник місцевого значення «Гора Лисківка» відкрили на Вінниччині. Унікальну природну територію, де ростуть червонокнижні рослини і зберіглася історія Поділля, відтепер охороняє закон. Створення заказника стало результатом спільних зусиль громади, науковців, екологів і влади. У планах розвиток екотуризму та освітніх маршрутів.
Гора Лисківка отримала статус заказника місцевого значення. Природна територія, що знаходиться поблизу Буші площею 67 гектарів, тепер під охороною закону. Тут ростуть червонокнижні рослини та збереглися пам'ятки давніх культур.
Ми хочемо, щоб це місце стало таким туристичним магнітом, і надважливе те, що нам вдалося спільно усім разом зробити, це зберегти його для наших майбутніх поколінь в тій своїй природній сутності, яка є, тому що це не просто місце енергетики, красиве природне місце, це місце, в якому історична пам'ять цієї землі, нашої землі, де закладено в лісах, в луках, в тому різнотрав'ї.
Замість промислової розробки тут розвиватимуть екотуризм, прокладуть освітні маршрути та проводитимуть екскурсії для військових. Відстояти заказник вдалося завдяки активній позиції громади, екологів та науковців.
Робота по створенню заказника «Гора Лисківка» тривали, можна сказати, майже рік. Ми початкові роботи почали, як тільки дізнались, що компанія виграла тендер, ліцензію на видобуток корисних копалин. Ми почали свою роботу. Науковці, які вже не перший рік приїжджали, просто додали більш наукових обґрунтувань.
Підписали і меморандум про співпрацю між обласною військовою адміністрацією та громадською організацією «Етнокод». Документ передбачає спільну роботу над збереженням природної та історико-культурної спадщини заказника. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».